Якщо ви не хочете отримати травму, у спортзалі варто доторкуватися правильної техніки. Але що саме означає правильна техніка і наскільки це важливо? Спочатку давайте розберемося, навіщо потрібна техніка. Для цього звернемося до Джордана Сайєтта, рекордсмена з пауерліфтингу та сертифікованого інструктора Westside Barbell. За словами Джордана, техніка має три основні цілі: виготовлення правильних рухомих шаблонів з легкими вагами. Ця звичка допомагає краще освоїти право перед тим, як ви почнете збільшувати вагу. Набагато простіше лінуватися і використовувати погану техніку, ніж напружуватися і виробляти правильні рухи. Тренування потрібних груп м'язів. Неправильна техніка може призвести до того, що ви тренуєте не ті м'язи. Наприклад, я часто бачу, як хлопці, виконуючи жим лежачі, хочуть навантажити грудей, але насправді працюють лише плечі та трицепси. Безпека. Це очевидно. Якщо ви погано виконуєте вправі, ви ризикуєте отримаєте травму. Хоч і визначення Джордана розуміле, занадто сильне зациклення на техніці може бути таким же шкідливим, як і її повна відсутність. Чи існує ідеальна техніка у спортзалі? Багато хто зважає, що існує на кшталт ідеальної або підручникової техніки. Наприклад, у присіданнях зі штангою є ідеальна постановка ніг, глибина присідання, нахил голови тощо. Але підручникова техніка – це міф, тому що ідеальна форма залежить від конкретної людини. За словами Девіда Деланейва, рекордсмена IAWA та власника The Movement Minneapolis, ідеальна техніка існує, але це не ті, що кількість людей собі уявляє. Ідеальну техніку неможливо оцінити зовні, тому що ви не бачите, що відбувається всередині. Якщо хто виконує вправу з підручниковою технікою, але це йому завдає болю, чи можна вважати це хорошою технікою? Звичайно, ні. Тому ідеальна техніка – це будь-яка форма, яка в даний момент дозволяє людині виконувати рух безпечно та з максимально можливим зусиллям. Це змінюється з часом, тому що під час руху ваші власні параметри техніки також змінюються. Наприклад, я бачив кількох людей зі сколіозом хребта, які використовували асиметричні вправі з більшим навантаженням на одну сторону, тому що симетричні вправі викликали у них більше або не працювали. З часом, коли їхня структура тіла змінювалася, вони знову могли виконувати симетричні вправі. Я помітивши, що нові клієнти, які мало просунулися за кількість років тренувань, схильні занадто аналізувати свою техніку.
Наприклад, вони можуть хвилюватися через використання вигнутої штанги замінити пряму для підйому на біцепс, тому що десь прочитали, що перша забезпечує оптимальне скорочення біцепса. Або, можливо, вони можуть збільшити вагу у присіданнях, але не робити цього, тому що їхні коліна виходити за шкарпетки, що їм сказали уникати, якийсь знайомий у залі. У таких випадках техніка стає перешкодою. Якщо ви хочете наростити м'язи, і ви не виконуєте вправи з поганою технікою, про це поговоримо далі. Єдине, що має значення, це прогресійне навантаження, постійне збільшення ваги, повторень або загального обсягу тренування. Занадто глибокий аналіз дрібниць заважає вам прогресувати. Насправді, за словами Девіда, вам не потрібна ідеальна техніка, щоб досягти результатів. Тіло не знає нічого про техніку або те, як має виглядати рух. Єдине, що знає тіло, це стрес і адаптація, і ви завжди будете адаптуватися до навантаження. Тому навіть якщо ви робите щось зовсім не так, як у підручнику, ви все одне отримуєте користь. Поки ви пам'ятаєте про мету техніки та розумієте межі свого тіла, все буде добре за винятком двох випадків. Уникайте рухів, які викликають біль. Живіть 10 різних тренерів про безпеку глибоких присідань, і ви отримаєте 10 різних відповідей. Я чув, як тренери кажуть, що глибокі присідання шкодять колінам, і також чув протилежну думку. Наспівно, теж. Ще більше заплутано, незважаючи на ті, що дослідження спростували міф про ті, що глибокі присідання шкодять колінам, я особисто відчував біль при глибоких присіданнях, ніж при неглибоких. То в чому справа? У сфері здоров'я та фітнесу багато плутанини, і наука про фізичні вправи не звинувачень. Насправді, за словами Девіда, є лише одне жорстке правило. Що стосується поганої техніки, єдине жорстке правило – це більше. Вправи ніколи не повинні завдавати болю, і більше – це головний сигнал, що щось потрібно змінити. Якщо вам боляче під час виконання, зупиніться. Змініть положення, доки не знайдете ті, що працює, або повністю припинити цю вправу на сьогодні. Якщо більше з'явиться пізніше або наступного дня, вам потрібно стати детективом і з'ясувати, що саме ви робили не так, щоб змінити це наступного разу. Якщо ви сумніваєтеся, керуйтеся відчуттями під час руху, уникайте болю за будь-яку ціну. Уникайте рухів, які навантажують не ті м'язи.
Коли ви вирішуєте підняти щось важливе, ви робите вибір між інтенсивністю тренування і залученням потрібних груп м'язів, не кажучи вже про ризик травми. Наприклад, уявіть, що ви робите підйом гантелей на біцепс. Якщо ви візьмете занадто велику вагу, скажімо, 22 кг, ви зможете виконувати вправу, але тільки за рахунок розгойдування спиною та використання плечей. З іншого боку, ви можете узяти занадто легкі гантелі, скажімо, 4,5 кг. Так, все виглядає добре, і ви використовуєте ідеальну техніку, але, ймовірно, вам не вистачає інтенсивності для прогресійного навантаження. Можна помилитися в образі сторони, тому знаходження балансу вимагає гарного судження. Як правило, початківцям краще помилятися на легшій стороні. Наведіть, якщо вам здається, що ви могли б використовувати більшу вагу, ви виробляєте правильні рухові шаблони, поки ще новачок. Не хвилюйтесь, ви все одне нарощуєте м'язи, тому що робите ті, до чого ваше тіло ще не звикло. 1. Якщо ви досвідченіший, можна бути трохи агресивнішим у розумних межах, тобто не варто пробувати жим лежачи з 90 кг, якщо ваш попередній максимум 61 кг. Наприклад, уявіть, що ви маєте вибір завжди присідати до паралелі з легкою вагою або постійно викликати собі, але присідати трохи вище паралелі. За словами Джордана, у цьому випадку глибина присідання – це довільний показник. Очевидно, я хочу, щоб мої підопічні присідали якомога глибше, але якщо вони на півсантиметра вище паралелі, мені все одне. Насправді, я б віддав перевагу тому, щоб вони залишалися вище паралелі, якщо відчувають дискомфорт при глибоких присіданнях. Іншими словами, я б краще бачив, як хтось стає сильним, присідаючи на півсантиметра вище паралелі, ніж присідаючи до підлоги, але ніколи не додаючи вагу на штангу. Іншими словами, навантажуйте собі, але робіть це розумно. Так само, як і здоров'я, техніка повністю залежить від контексту. Знайдіть ті, що працюють для вас, покращуйтеся і не дозволяйте нікому говорити, що ваша техніка неправильна через якість довільні аспекти вашого руху. Звичайно, професійні поради можуть бути корисними, але єдиною людиною, яка може визначити ідеальну техніку, є ви.